Виконуємо номер 764 із підручника Алгебра 7 та номер 34.17 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виконайте множення і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Поміняємо доданки в других дужках місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Обчислюємо 1,7 у квадраті, це 2,89, і а тепер у квадраті також піднесли. 1,4 у квадраті – це 1,96, і підносимо степень до степені, показники перемножаємо. Отримали 2,89 а квадрат відняти 1,96 p у шостому степені. Поміняємо доданки в других дужках місцями. Тут різниця ми не трогаємо. А від перестановки доданків сума не змінюється, тому можна міняти місцями. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата. 3 в квадраті – це 9. І а в квадраті, і підносимо до квадрата, показники степенів перемножаємо, буде а в четвертому степені. Підносимо 1 четверту до квадрата, це 1 шістнадцята, і b в кубі, і підносимо до квадрата, буде b в шостій. Отримали 9а в четвертій степені, відняти 1 шістнадцята b в шостому степені. Поміняємо в перших дужках доданки місцями. 1 сьома p куб додати 5m квадрат n буде, а в других різниця цих же виразів. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів.
Відняти. Підносимо до квадрата, буде 1 49 p у шостому степені, відняти 25m в четвертому степені n. Отримали 1 49 p в шостому степені, відняти 25m в четвертому степені, n у квадраті пропустила. Поміняємо в перших дужках доданки місцями. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. Підносимо до квадрата 1,2 у квадраті, це буде 1,44 і y у 16 степені. Коли підносимо степень до степеня, показники степенів перемножаємо. Відняти 4 дев'ятих а у 14 степені. Отримали 1,44 y в 16 степені, відняти 4 дев'ятих а у 14 степені. Номер 764 із підручника «Алгебра 7» та номер 34.17 із підручника «Математика 7» виконано.